Пам'ятаєте, як Віслюк пристав до Шрека, і той розказував, що він багатошаровий. Віслюк казав, що ти <laughs> відповідно пахнеш, а Шрек сказав, що я багатошаровий. Тобто одним коротким відео ми не розкажемо про стабілізатори Rucelf, але в цьому короткому відео ми розкажемо про релейні стабілізатори і про плати, про основні плати, які використовувались на протязі всього терміну випуску цих стабілізаторів, на протязі всього терміну існування марки Rucelf. Так, друзі, марка Rucelf наразі вже припинила своє існування, і тому є певні причини, але, як я вже сказав, то буде інший шар цікавий. Тож, повторюсь, підписуйтесь, будуть цікаві історії. Давайте зараз розкажемо про плати релейні до стабілізаторів Rucelf, які зараз є на ринку, які використовуються для ремонту, для заміни цих стабілізаторів, чим вони відрізняються, які там замінні, які дисплеї до них підходять. Там дуже багато нюансів, тож я постараюся коротенько пробіжатися. А якщо будуть у вас питання, ми окремими випусками знімемо про кожну плату оглядове відео, де більш подробно розглянемо всі ці моменти. Тож почнемо. Перша плата, яка була на ринку, з якими зайшов Rucelf, це були плата 104. Вона називалась MCB 104, мала такий вигляд, була на процесорі Atmega. Ось, дивіться, MCB 104. Була розроблена вона, не бачу, дата не стоїть. Перші стабілізатори це були, здається, до 10-го року. З Rucelf я почав працювати після 11-го року, а як сервіс вже, скажімо так, на його закаті довелось попрацювати трошки, робити ремонти, закривати деякі питання по сервісу. Але теж це окреме відео, якщо буде цікаво. 104 плата існувала недовго, на заміну їй прийшла 110 плата, і вже 110 існувала у двох варіантах. Перший варіант — це в нас MCB 110 1.1.0, і друга версія — це MCB 110 2.1.0 або ж були ще 2.2.0. Чим відрізнялися плати принципово 1.1 і 2, тобто версія 1 і версія 2. Дивіться, на версії 1 була одна мікросхема ULN 2003, на версії MCB 110.2 відповідно дві мікросхеми. З чим це пов'язано? Коли перші стабілізатори вийшли на ринок, ніхто, звісно, Не міг таке і уявити, що не хватить для роботи релюшок потужності цієї мікросхеми. Але ця плата 110, вона прекрасно працює там з четверками, з шестерками, але у версії 9-12 кВт виявилось, що струм споживання релюшок такий, що його просто забагато для однієї маленької мікросхеми. Тож мікросхеми перегрівалися, виходили з ладу, і таким костилем було вихід такий, що допаювалась зверху ще одна мікросхема, канали задвоювались і все прекрасно працювало. Оскільки плата, як ми бачимо, 2011 року, дуже швиденько була випущена модифікація вже в 2012 році. А ось дивіться, MCB 2.1 була навіть в 2011 році випущена, а десь я бачив 2.2.0 в 2012 році. Ось навіть друга версія теж трошки відрізняється. Тож вже у 2011 році там свіжі контейнери, вже з новою платою, вже нові стабілізатори заходили. І проблем з тим, що плата виходить з ладу, часто горить, такого немає. Але у нас, як завжди, є або хейтери, або темщики, ну, в яких свої інтереси, і вони там розповсюджують інформацію, що ця плата погана, що на заміну їй там потрібно ставити 119 і так далі. Це ми розглянемо трохи пізніше. Ця плата існувала з 12, з 11 року, аж поки Rucelf своє існування не закінчив. І взагалі проблем ніяких не було. Проблем таких, щоб прям плати горіли, а сервіс їх пачками міняв, такого не було. Чим відрізняються плати? Ну, по-перше, 104 плата, вона тільки сумісна з дисплеєм HMB 31. І тут ми плавно переходимо до дисплеїв. Основні дисплеї були це версія HMB 36 і HMB 31. Вони відрізняються на дисплеї розташуванням символів. Тому, якщо ви поставите плату з прошивкою, наприклад, плата 30, 110 може йти з 31 прошивкою, з 36 прошивкою, але якщо ви поставите плату не з тою прошивкою, тут будуть кракозябри, і ви не зможете просто комфортно спостерігати за режимами стабілізатора. На працездатність стабілізатора це ніяк, в принципі, не впливає. 104 плата, повторюсь, працює тільки з 31 дисплеєм. Тож, якщо у вас 104 плата, то на заміну вам іде плата MCB 110 з 31 прошивкою. Ось MCB 110, 31 прошивка. Один в один вони міняються і все працює. З цим розібралися.
Далі в нас йде плата. Які ще плати були? Були стабілізатори Rucelf, але серії Прошка. Там ж йшли там 121 плати, 123, 121 в мене, на жаль, зараз немає. Ось є 123. Вона відрізняється від 110, як бачите, тут набагато більше вона відрізняється. Тут було закладено стільки функцій, стільки ноу-хау, які у деяких випадках вони тільки мішали нормальній роботі стабілізатора. Він перевіряв все, що тільки міг, напругу на релюшках, там, температуру і так далі, і так далі. Як кажуть, горе от ума. Стабілізатори прошки дуже недовго завозились і обмеженим тиражом. І більш популярними, звісно, були просто звичайні релейники на 110-й платі. З цим також розібрались. Плати йшли теж під 31-шу прошивку або під 36-ту, тобто під 31 дисплей або ж 36-й. Також є сервоприводні плати, стабілізатори, і в них от свої плати. По сервоприводних ми трошки пізніше розкажемо, але я просто от показую. Це в нас 105 плата MCB 105. Тепер, що стосується заміни 110-ї плати на 119-ї. Трошки повернемось знову ж до там 12-13 року. У 13-му році так сталося, що якісь були пертурбації у Руселфа українського Руселфа, і чомусь він не зміг там чи замовити партію товара, чи, я не знаю, чи фінансово якісь були проблеми, не буду тут натрушувати. Але знаю точно, що у 2013 році у Luxeon, це бренд-конкурент, вийшли стабілізатори Luxeon EW серії, в яких стояли плати MCB 119. Але з платами MCB 119 є така цікава теж історія. Вони, звісно, це плата під конфігурацію трошки змінену, ніж ці Rucelf, які йшли під 110 плату. Але і прошивка під Luxeon була своя прошивка. І, звісно, на Люксіонах тут писалося не Rucelf, а Luxeon. І якщо з плати від Люксіона ставити на Rucelf, будуть також кракозябри.
Плати 119 взагалі йшли тільки на ринок Казахстану і на ринок Росії. В Україну йшли тільки 110 плати, і 119 ніколи не постачалися стабілізаторами Rucelf SRW або SRF серії. Тож це були або якісь там варіанти, хтось там чи з Казахстану собі завозив, чи ще якимось чином. Тут вже самі собі придумайте версії, які хочете. Тож, Люксеон, як я кажу, замовив на Китаї собі стабілізатори з цього ж самого заводу, що і замовляв і Rucelf. І прийшла серія ЄВ, відповідно, релейні і ЄВС сервоприводні. В релейних стояли 119 плати, але дисплеї стояли зовсім інші. Вони були такі синенькі, і тут нічого не було написано. І, відповідно, вони були несумісні. Rucelf закінчив, скажімо, своє існування, і зараз ви можете замовити на заводі плати, але це буде там ті ж самі вже варіація, завод випускає тільки там під 119 плату і під англоязичну прошивку. Тож з англоязичною прошивкою, це глобальна прошивка, будуть стабілізатори, ну, постачаються зараз в Україну, а з прошивкою Rucelf, відповідно, як я сказав, в Україну вони не постачалися і не постачаються. І на цьому фоні виріс такий, як би так сказати, коректно, некоректна поведінка тих, хто розказує, що 119, ну, по-перше, набагато краще, ніж 110, там є деякі зміни, і те, що 110 там ламається. В мене питання, яким чином те, що йшло не на ринок, до нас потрапило відповідно до цих людей, ну, це вже питання до їх. Я для себе на це питання відповів. Якщо вам буде цікаво, самі можете пошарудіти в інтернеті, порозбиратися, де продаються плати 119. Давайте я вам покажу. От зараз це у нас стабілізатор працює з платою 110 і з 30, здається, шостою прошивкою. Тож, давайте все, що нам зайве, тут, щоб не мішало, приберемо. І я покажу про прошивочку. Все ж таки хочу показати про англоязичну прошивку і MCB 119. Так, знімаю кришку, показую.
31 прошивка і відповідно 110 плата. До цього тут стояла 104. І ми міняємо клієнту замість 104, в якій згорів процесор, ставимо тепер 100, 110. Тепер я покажу, як виглядає, засвічується дисплей глобальної версії англоязичної, не Rucelf, для ринку Казахстану та Росії. От така історія, друзі. Так, давайте вмикнемо, і я покажу. Під'єднувати все не буду, тому що тут потрібна перекомутація релюшок і потрібно трошки інше живлення для коректної роботи цієї плати на низьких напругах. Так, під'єднав живлення, так, все, нічого не спалимо. Включаю. Так, секундочку. І включаємо. Як бачите, пише англійські букви, англійські написи і все. Ну, поки пише помилка 9. Не пам'ятаю, що це, чи напруга занижена, чи щось. Ось так виглядає глобальна версія з платою MCB 119. Тож, якщо у вас виникли питання додатково, задавайте. Ми розкажемо, як переробити, якщо у вас 110 плата під 119, якщо у вас якимось чином є стабілізатор, який рідний йшов на 119 платі, але він вийшов з ладу, заміна може бути тільки на нашу плату з глобальною прошивкою і з новою платою індикації. А на цьому все. Пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей.